Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Це у нас фестивальний причал. Можете бачити, у нас погода сьогодні трішечки зіпсувалася, і вже на зміну ранковому сонечку у нас прийшло таке моросить у нас дощ наразі. І можете бачити, на фестивальному причалі проходить виставка ретро-автомобілів. Вона приурочена тому, що 17 травня відзначається Міжнародний день музеїв. Сьогодні також передбачені різні заходи у музеях. Ніч музеїв він називається, і у ньому бере участь також музей машини часу. І таким чином, можна сказати, музей рекламує про себе, заявляє про себе. І автомобілі знаходитимуться сьогодні з 15 до, здається, 9 години вечора, і потім вони будуть вирушати вже назад до музею. Можете бачити, тут у нас знаходиться один із автомобілів «Запорожець». Це, наскільки я пам'ятаю, виставочний експонат. Він також був присутній у музеї. Тобто такі тут здебільшого більш такі радянські моделі. Тут знаходяться ще поряд і інші машини. Це вже хто вже хотів брати участь безпосередньо у заході, показати свій ретро-автомобіль. Однак можете бачити, людей небагато. Це пересувний автобус, можете бачити. Це також новий експонат, який з'явився у музеї машини часу. Це, здається, перероблений автомобіль Кубань. Наскільки я пам'ятаю, також ми про нього знімали. Однак людей, можете бачити, через погоду не дуже таки зібралося багато. Можливо, коли трішечки розпогодиться, людей буде побільше. Однак люди зараз, можете бачити, ховаються від доща. Я сьогодні нагадаю, 17 травня, і проходить Міжнародний день музеїв. І таким чином музей машини часу також бере участь у цьому заході. Могли бачити, і заходи були у Дніпровському національному університеті, не університеті, а музеї, перепрошую. Трошки омовився. Музей, який знаходиться поблизу Соборної площі. Ми також знімали відповідний звідти, можна сказати, репортаж. І зараз знаходимося на фестивальному причалі. Можете бачити, погода у нас сьогодні трішечки вже зіпсувалася. Знаходимося прямісінько під дощем, тому ось так все. Ось так. Це виставочні експонати. Це один із виставочних експонатів, який знаходився у музеї машини часу. Я маю на увазі Запорожець ось цей. І, наскільки я пам'ятаю, він дуже-дуже унікальний. Знаходитимуться ці автомобілі сьогодні з 15:00, вже у нас 15:40, і вони будуть тут до 9 години вечора. Сьогодні, я ж кажу, захід, ніч музеїв. Вже не перший рік проводять музеї і об'єднуються таким чином у такий ланцюжок, і в кожному музеї передбачені свої заходи.
За стрічкою, наскільки я розумію, знаходяться вже не виставочні експонати, а люди, які, можна сказати, прийшли підтримати івент. І вік автомобілів має переважати 35 років. Ось, приходьте, можете сфотографуватися. Це у нас автомобіль Кубань. Все, будемо вже завершувати, щоб не мокнути під дощем, тому обов'язково слухайте Інформатор ФМ 107,3. Будемо вже завершувати. Дякую, що були з нами.